Дітки, хочемо познайомити вас з нашим дитячим садочком. Він називається Оленка, і це його головний вхід. В нашому саду дуже багато різних дерев. Ростуть високі-високі берізки, горіхи, каштани, сосни. А ось і наш майданчик. Але він засумував без галасу дітей. В спортивній залі діти займаються фізкультурою. В роздягальні вас чекають шафки для речей.
На вас чекають.
Це ваша спальня. На вас чекають м'якесенькі ліжка. А ще тут є місце для занять з логопедом.
А це наша групова кімната. В групі на вас чекає багато іграшок, ігрових куточків, фізкотерапія, ляльковий театр, місце для іграшок, конструктори, настільні іграшки, а також е, зелений куточок, де ви будете доглядати за рослинами. Дошка, де ми будемо вам вивішувати дуже гарні картинки. А це наша туалетна кімната, де у кожної дитинки буде висіти свій рушничок, умивальник, е, тепла і холодна водичка, а також миючі засоби. Наш дитячий садочок дуже гарний, і ми з нетерпінням чекаємо на вас, любі діти.